Лісі темному, де ходить ти, лиш росла собі ялиночка, і зайці з нею ліс.
Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Е, Я думаю, що Новий рік має бути веселим, щасливим. Мені в житті е, хотілося успішної кар'єри. Успішна кар'єра – це коли в тебе все складається добре. Ну, щоб не бути бідним, і щоб було де жити, і щоб е, сім'ю накормити. Щоб досягти успіху, треба завжди цього добуватися. Працювати треба дуже багато. Я хочу, щоб був мир, і щоб у всіх було щастя і здоров'я. Різдво – це коли Христос народився. Він приніс людям щастя і здоров'я, і життя на землі. З Новим роком і Різдвом Христовим!
З Новим роком!